Пори року не змінюють одна одну, вони рухаються в єдиному руслі. Тиха зима перероджується в бурхливе літо. Спостерігати за цим переродженням цікаво, при цьому ти і спостерігач, і учасник. Багато видів народного мистецтва пов'язані з вогнем і водою. Неможливе без них і писанкарство, неможливе воно і без воску. А ще статися писанці допомагають рослини. В пошуках джерела стійкої барви ти пильно придивляєшся травам і деревам, запам'ятовуєш час розвою листя і цвітіння. Свіже листя, налите соком, щойно розмружені квіти є сильними барвниками. Фарбувати писанку свіжим в Україні кліматичні умови дозволяють з кінця березня по останні числа листопада. Шляхом дослідницької роботи ти поступово укладаєш список наявних рослин, що здатні якісно зафарбувати писанку, визначаєш комбінації, а потім чекаєш рік, щоб спробувати нові варіанти. І так безперервно. Тобі починає подобатися березень, бо це початок експериментів. Ти очікуєш травня, бо тільки тоді цвіте бузина, чудовий барвник. Ти не поспішаєш зривати квіти ромашки, бо знаєш, що за два тижні дозріє шовковиця. При накладанні отримається унікальний зелений відтінок. Напевно. Бо ніколи не знаєш, як спрацює рослинний відвар цього разу. Ти пишеш, і відчуття чогось неповторного, особливого квапить тебе. Так буває часто, коли маєш справу з природнім. Стоїть готовий відвар, але простоїть він недовго і цвіт облітає, а далі буде щось інше. Писанкарство – це весна, це літо, осінь і зима. Це те, що завжди з тобою.